А можна я вам просто похвастаюсь, що я урвала на чорноп'ятничних знижках? Чорна п'ятниця аж через тиждень, а я вже знайшла такі знижки, що це просто ульот. Саме перше і основне хочу показати, що я купила плойку волну. Не так давно я вам показувала, що я вже купила плойку волну, але на мої довгі волоси вона маленька. І нею все виходить дуже-дуже довго, тому я зайшла в Ксю Story на знижки, вхопила більшу. Ось така красотулечка у мене тепер є, велика. Я дуже надію, що це пришвидшить мій процес накрутки таких прикольних локонів. І взяла я її приблизно за вісімсот гривень. А ось цю пудру, не знаю, можливо, це новинка, бо я її ні в кого не бачила. В Брокарді знайшла пудру від Paese. Взагалі, чим вона така особлива? Я дуже давно хотіла затестити пудру з сяючим фінішем. То мені просто цікавий був ефект навіть, як вона буде виглядати на обличчі. До речі, дівчата, лайфхак для тих, хто каже, що ця пудра дуже висипається. Чик. І вона закрита. Нічого не висипається. Мені аж занадто часто попадаються відоси, де дівчата кажуть, що ця пудра якось висипається. Я вас не розумію. Тому поки це всі обновки на таких знижках. Ну, звісно, ми ще сьогодні в Юскі були і потратили дуже багато грошей. Та всі новинки у нас оформлені на доставку, тому зараз ми поки без них чекаємо доставку.